Е, так, вітання всім. Дивіться, маю потужні матраци такі, але то для Чернівецької області і для Чернівців. Бажано для Чернівців. Це матрац де безпружинний з кокосом. Е, от, безпружинний, там нема пружин. Висота двадцять один сантиметр. То для Чернівців відноситься, тому що доставка в Чернівцях буде безкоштовно. Е, розмір метр шістдесят на два, безпружинний матрац з кокосом, там пружин нема. Ціна того матраца в розмірі метр шістдесят на двісті, ціна одинадцять тисяч гривень, доставка безкоштовна. По Чернівцях і Чернівецькій області. От, кому треба. Бо зі Львова ми відправляємо такі самі в рулоні, скручені в любе місто України безкоштовно. Але зараз акцент ставлю на Чернівці, на Чернівецьку область. Там є бус, може вам завести. Отакий, ну, без вакуумної упаковки, такий повноцілий матрац. одинадцять тисяч.